Вже 8 років благодійний фонд «Серце до серця» проводить всеукраїнські акції з метою суспільного збору коштів для закупівлі діагностичного обладнання у дитячій лікарні країни. Таку тему, як слух, торік вибрали не випадково, адже в Україні понад мільйон дорослих і близько 300 тисяч дітей мають порушення слуху.
При фонді «Серце до серця» є лікарська рада, і саме лікарі визначають, яке обладнання буде закуплено кожний рік. Коли збирає кошти кожна область, то відбуваються консультації з обласними, з головними лікарями, з департаментом охорони здоров'я кожної області, де самі лікарі говорять про те, якого обладнання конкретно не вистачає в кожній області, що є найбільш необхідним.
Загалом торік в Україні за час акції фонд зібрав понад 4 мільйони гривень. Хмельницька область – близько 80 тисяч. За ці гроші й закупили прилад для отоакустичної емісії «Оторід», який встановили в лор-відділення Хмельницької міської дитячої лікарні.
Цей препарат був необхідний. Цей препарат надає нашим дітям з дня народження оприділити, як діти мають слух з народження, тому що дитині в такому віці ніяк не може більше оприділити тільки без цього апарату.
Саме завдяки діагностиці в ранньому віці можна призначити правильне лікування. А сам прилад, кажуть медики, дуже простий у застосуванні.
За допомогою нього ми можемо діагностувати роботу зовнішніх волоскових клітин середнього внутрішнього вушка новонароджених. Єдина умова – це що дитина повинна бути спокійна, тобто дитина не повинна плакати. Значить, ми ставимо втулочку у вушко і на протязі хвилини-двох прилад нам дає відповідь: пройшов, не пройшов. Якщо ми отримуємо відповідь «не пройшов», це ні в якому випадку не може бути діагнозом. Це не є приглухуватість, глухота, це є привід для того, щоб ми дитину далі дообстежили. Такі дітки в обов'язковому порядку проходять інші методи діагностики, які теж у нас є на території нашої лікарні.
У зборі коштів для обладнання в області взяли участь 5 сотень волонтерів. Найактивнішому з них, Ульяні Скрипкевич, вручили відзнаку «Золоте серце». А також благодійники проанонсували проведення вже цьогорічної акції. Відтак з 7 до 27 квітня збиратимуть гроші на придбання обладнання, яке допоможе виявляти у немовлят таку ваду зору, як косоокість.